Рівень цукру у крові за дві хвилини. Експрес-тест на вміст глюкози мешканці міста можуть зробити в місцевих поліклініках. У Івано-Франківську стартував соціальний проект «Дізнайся рівень глюкози».
У вас рівень цукру п'ять і один. Це і нормальний рівень цукру в крові.
Експрес-тест на рівень цукру в крові безкоштовний. До того ж, це значна економія часу, кажуть люди. Особливо нині, коли через зайнятість часу на обстеження не вистачає.
Я вдячна за такий проект, що вони не часто зараз у нас проводяться. Зараз зазвичай треба чекати дуже багато завжди черги, ми спостерігаємо всюди. От, або записи і так далі. А це просто <laughs> несподівано. Напевно, так краще.
Кількість захворювань на цукровий діабет постійно зростає, кажуть медики. Його виявляють у кожної десятої людини. На Прикарпатті це захворювання діагностовано у майже тридцяти восьми тисяч осіб.
Ми маємо з одної сторони нераціональне харчування, а з другої сторони суспільство, яке постійно знаходиться в стресі і постійно ми маємо якісь економічні неспокої, суспільні неспокої. І зазвичай люди завжди реагують на ці ситуації емоційно, а емоції вони відображаються дуже часто і на рівні цукру.
Нормальний рівень глюкози коливається від чотирьох до шести одиниць. Відтак цей показник може збільшуватися в стресових ситуаціях, а також при систематичному вживанні рафінованої їжі. Якщо рівень глюкози в крові підвищений, медики радять пройти додаткові обстеження.
От таке захворювання, як цукровий діабет, може розвиватися в людини, вона може не знати про це. А може випадково, от так як в нас, дізнатися рівень цукру, який в неї, що в неї вже він підвищується. І це є корисно для любої людини. Не обов'язково там приходити надще, можна і після їжі вимірювати загаль-, цукор в крові, тому що якщо людина здорова, він в неї не має бути високий.
Перші ознаки цукрового діабету – постійна немотивована спрага, надмірне схуднення чи збільшення ваги тіла. Медики заспокоюють, захворювання можна контролювати. Для цього треба дотримуватися спеціальної дієти і повсякчас контролювати рівень глюкози в крові.
Цукровий діабет в першу чергу це є проблема порушення обміну. І по своїй структурі цукровий діабет поділяється на два основних типи – інсулінозалежний і неінсулінозалежний. В першу чергу це означає, що людина має звернути на свій спосіб життя. В багатьох випадках, коли людина міняє характер харчування, міняє свій спосіб життя, цукор може нормалізуватися.
За даними Всесвітньої організації здоров'я, цукровий діабет посідає третє місце серед найпоширеніших захворювань, поступається лише серцево-судинним і онкологічним патологіям. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.